Так, знову всім привіт, слава Україні, слава героям. Значить, рішив засняти відео, як я буду висаджувати оці чубучки, ті, що я проращував. Це перцевий чорний Калугіна. Як буду висаджувати в стаканчики. Значить, дивіться, в прошлому році брав для висадження 1,5-літрові, там 2-літрові бутилки і кокосовий субстрат. Мені не дуже понравилось, тому що там отакі виїмки в бутилках. І коли там робиш дирочки, да, щоб влага виходила, тоді ложиш цей субстрат. Ну, не знаю, може, це у мене так вийшло, але коли я витаскував, вони там корешки починали запутуватися в той субстрат, приходилось обрізати бутилку, а до кінця вона там дуже сложно її обрізати. Ну, в общем, форма така не дуже хороша, і воно там корешки ламалися і не дуже хорошо. Значить, в цьому році що я взяв? Стаканчик для кваса. На низ кинув 2 см пінопласта, наламав руками просто, щоб шарики були такі. І взяв цієї земельки, то що я буду сажати, і отак утрамбував, щоб воно там впресувалось. Земля, ну це квітуча родина, не знаю, тут воно pH тут нормальний, вроді я подивився. pH 5,5, 6,5. Ну, в принципі, до мого ґрунта нормально. От, значить, наробив дирочок сверху трішки, трішки сверху і знизу, щоб влага виходила. Так, наламав старого пенопласту у мене був. Так, по чубучкам. Значить, це цей перцовий чорний, що я Андрія Прилипка брав. У нас на Подолі, і в мене вийшло ще з саженця три чубучка. Значить, ось отак він укоренився. Дуже, якби він пішов сразу в рост, хорошо, але чуть-чуть тормознувся. Із-за чого? Холодна вода. В прошлому, позапрошлому році я ставив проращувати черенки, то я ставив 8 березня, грубо говоря, там отоплення включено і воно на трубі стоїть, отут п'яточку гріє, і вони швидше лізли. Але не знаю, холодна вода була у мене, ну наскільки, ну градусів 17, я думаю, 16, не більше. От, почечка проснулась, ось отак. Ось у цьому чубучці. Тут зверху взагалі нічого немає. Отакі корішочки. О. Калус там хороший. Тобто зараз покажу, як я їх буду висаджувати. Може, комусь буде цікаво.
Так, що я далі роблю? Взяв ось відьорка, да? Ось у мене є ця земелька. І насипаємо сюди відьорка цю земельку красивеньку. О. Сейчас покажу, для чего ведерко, а не сразу в стаканчики. Все. Ось ведерко насыпал. Ну, приблизно об'єм же ж там, вы понимаете, для, ну, типа, щоб на три стаканчика хватило до верху земельки. Так. Есть. Зараз ще чуть-чуть, вот, блин, рукой проще, конечно. О. Так, що я роблю далі? Беру оприскувач такий. І чуть-чуть увлажняю її. І руками так перемішуємо. О. Та впитує хорошо влагу. Так, нам надо добитися результату, щоб вона. Ти її взяв отак, скомкав. І вона ось в грудочку береться, да? Ось в грудку взялась вроде. А потім береш так, хопа, і вона розпалася. Вообще отлично. Так, зараз буду показувати, що будемо робити далі. Так, земля у нас влажненька, хороша сейчас. Мені нравится. Ось вона. Він такий торфяна якась суміш. Він влажний. О, аж так хорошо береться і розсипається. Для чого роблю так сразу, щоб як посадимо ще в стаканчики, щоб його не поливати. Первые 2-3 дня, там чи сколько, дивиться по влажності землі, щоб воно воздушок попадав на корешки. І влажна була земля, щоб їм було хорошо рости там. Так, переходимо далі. Так, що робимо далі? Беремо жменьку цього нашого увлажненого ґрунта. Кидаємо сюди. Так, скільки кидати? Дивіться. Зараз я так поставлю. Оце десь ось по рисочки, щоб корішку було куди рости. О, отак. Робимо невеличкий такий отвір. Отак от. Так, робимо отвір. Тепер беремо наш корішочок. Да? Ось взяли. Ставимо. І десь він у нас приблизно скільки? Та ну десь отак на. Зараз ще чуть-чуть підсиплю туди.
Ось. О. Отлично. Значить, о, ось він стоїть. Корешки маленькі, ви нічого не поламаєте. Вообще отлично. Ой, сейчас він щось у мене падає. О. І просипаємо. Не дуже так уплотнять його. Ось. О. Немножко так зробили трішечки. О. І ще немножко чуть-чуть сверху. Я дуже не давлю його, щоб воно там корешочки поки маленькі, вони там собі самі знайдуть, вона уплотниться, все одно будете поливати там через пару-тройку дней. Но увлажнена така земля сейчас даст корешкам и воздух, и водичку. Воно там з корешков ці корешки возьмуть землю, і буде отлично. Ну, оце приблизно так, дивіться. О. О, все. Вообще супер. Чекаємо результатів. Так, а оцей чубучок взагалі тут я дивлюсь. Ось він дав, корешочки полізли. Бачите? Ось. Корешочки полізли, а по бруньки немає. Це там один лісточок тільки пішов, і все. То взагалі супер. Так, що садимо далі? Ну що, такий результат получився. Посадив я в стаканчики, сильно не трамбував. Так, ну що, чекаємо результат. В наступному відео подивимося, там корешки підуть нормально чи ні. Всім подякував.